А у вас є в родині маленький, але улюблений монстрик? Тобто дитина підліткового віку. Впевнені, що інколи у батьків виникають деякі проблеми у вихованні. Не треба хапатися за голову та волати «Я не знаю, що з цим робити». Треба хапатися за маленьку, але дуже велику за змістом книгу-порадник для батьків, які мають дітей підліткового віку, і яка називається «Мій маленький монстрик». З любов'ю дотепно та зрозуміло в ній надаються поради щодо розуміння дітлахів-підлітків. Приємно, що під рукою одразу постають сайти та матеріали, які заглиблюють в тему виховання, перелік фільмів, книг, які можна продивлятися та які допоможуть зрозуміти один одного. Ця брошура змогла побачити світ завдяки фінансовій підтримці Всесвітнього фонду дитинства в рамках реалізації проєкту «Від потреб до дій». Тому якщо в родині є власний монстрик, ця книга для вас.